Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І я записав от коротеньке відео перед цим, що дійсно нам сьогодні потрібно пророче слово, нам потрібно сьогодні служіння пророка, і ми маємо право розмірковувати, розсуждати над будь-яким пророчим словом, над будь-яким відкриттям, яке видається будь-якою людиною. І зараз я коротенько хочу сказати про служіння пророка. І дійсно, новозаповітнє служіння пророка, воно відрізняється від служіння старого заповіту. В старому заповіті до приходу Ісуса, до Воскресіння Ісуса, до того, як з'явилась церква на землі, дійсно, єдиною людиною, яка вчила Слову, яка говорила Слово, був пророк. Були священники, які говорили людям закон, і були пророки, які вчили, як поступати по закону, як жити по слову, які тлумачили слово, тлумачили закон, заповіді, постанови. І дійсно вони, багато пророків, які ми читаємо в Біблії, вони говорили про приход Ісуса. Сьогодні нема таких пророків, які говорять про приход Ісуса, тому що Ісус уже був на землі. Сьогоднішнє служіння пророка відрізняється, тому що сьогодні є Біблія, і кожен із нас може вчити Слову, може говорити Слово. Є такі служіння, як євангелист, апостол, вчитель, пастир. Тобто є дари служіння в тілі Христовому, які можуть говорити Слово, вчити Слово, тлумачити Слово, наставляти людей в Слові Божому. Ну, в чому сьогодні служіння пророка? Сьогоднішнє служіння пророка, воно також не являється тим, щоб вести і наставляти церков або окремих віруючих. Тобто сьогоднішнє служіння пророка – це не направляти тіло Христове, це не говорити тілу Христову, що робити. Це не говорити щось таке, що Бог не збирається робити. Кожен сьогодні може бути водимий Словом Божим і Духом Святим. Тіло Христове і будь-якого окремого віруючого веде сьогодні Слово Боже і Дух Святий. Ну дійсно, сьогоднішнє служіння пророка, воно дуже потрібно церкві, воно дуже потрібно цьому світу. Дійсно, це помазання. Служіння пророка – це помазання від Бога даної людині совершати це служіння. І дійсно, сьогоднішнє служіння пророка, да, воно говорить, так говорить Господь. Амінь.